Як ревнощі рятують шлюб? Давайте подивимось на це питання з точки зору вчених еволюціоністів, ну і також трішечки додам свого, як завжди, юридичного. Так от, ви задумувались, чому в житті тих чи інших пар ревнощі бувають доволі інтенсивні? Звучить парадоксально, але ревнощі – це один із маркерів успішного шлюбу. Чому так? Давайте міркувати. Так от, вчені зазначають, що ревнощі – це не просто негативні почуття, а це еволюційний механізм від втрати партнера. Є такий вчений Меттью Рідлі, можете загуглити в інтернеті, але гуглять англійською мовою, який досліджує питання взаємовідносин статей. Так от, він зазначає, що любов і ревнощі – це просто різні сторони однієї медалі. І, зокрема, психологи виявили, що відсутність ревнощів часто є ознакою того, що партнер більше не, стос, не, не турбується про збереження відносин. Тобто ті, хто менше ревнує в парі, повторюсь, з точки зору цих вчених, тобто ті, хто позбавлені ревнощів у парі, ті мають менше шансів залишитись разом. І хоча з одного боку ревнощі – це один з елементів, один з, з таких от складових взагалі погіршення відносин, але з іншої точки зору, з іншого боку, це невід'ємна складова збереження відносин. Як говорять вчені, цитую, інстинкти, що дісталися нам від предків, підказують, що коли наш партнер звертає увагу на когось іншого, це загроза, і ми реагуємо емоційно. Але саме ця реакція іноді допомагає партнерам краще усвідомити свою прихильність один до одного і захистити шлюб від розриву. Ми можемо погоджуватися, а можемо і не погоджуватися з цим. Одначе, повторюсь, кожного разу, коли ми тепер будемо вести комунікацію з особами протилежної статі, ми можемо усвідомлювати той факт, що не тільки індивідуальні особливості психіки відіграють те чи інше значення в спілкуванні, а також і закладені еволюційні механізми, які існують впродовж тисячоліть.